Дорогі у Христі Господі, отже, ми підійшли до завершення Євангелія Івана, 21 глава. Давайте ми зараз побачимо, які дії повторюються. Вона так якби запечатується Євангелія, Іван запечатує Євангелію 21 главою, і ми побачимо, що це рука Івана, вона всюди її видно і в цьому першому посланню, і в другому, і в третьому Івана, і видно також у посланні, в об'явленні. Отже, слухаємо уважно. Хто має Біблію, той читає, а хто хоче просто слухати, хай слухає. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тиверіадським і з'явився ось так. Укупі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл з Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших учнів Його. Зеведеєві – це Іван і Яків, і ще якихось двоє інших учнів. Тут не сказано. Говорить їм Симон Петро: «Піду ловити рибу». Вони кажуть до нього: «І ми підемо з тобою». Тобто Петро знову виступає як лідер. Але не забуваємо, що Петро тричі зрікся Ісуса Христа. Його це болить і його це мучить. І пішли вони і всіли до човна, та вночі тієї ночі нічого не вловили. Як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не пізнали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: «Не маєте, діти, якоїсь поживи?» А вони відказали: «Ні». І Він сказав: «Закиньте невода праворуч від човна і знайдете». Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, тобто Іван, говорить Петрові: «Це ж Господь». А Симон Петро, як зачув це, що Господь, то накинув на себе одежину, бо був нагий, та кинувся в море. Він так само був накинув на себе одежину, коли Христос його казав: «Ходи за мною, будеш ловити душі людські». Інші учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів з 200, приплили човником, тягнули невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а в нім рибу і хліб. Ісус же каже до них: «Принесіть тієї риби, що оце ви вловили». Тобто Ісус ще сам рибу ловив, перед тим розпалив вогонь, приготовив для них. Він знав все, що буде наперед, і що він собі приготовив таку з ними розмову. Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби, 153, і хоч стільки їх було, не продерся про те невід.
Ісус же до учнів каже: «Сідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус і бере хліб, і дає їм, і так само рибу. Це Він робить їм нагадування про причастя, щоб ви зрозуміли. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як з мертвих воскрес. Як вони, бачите, то кажуть, що ніхто не був, ізраїльтяни сучасні кажуть, що то тільки Марія Магдалена бачила, там ще хтось. Але то абсурд. Сотні, сотні і тисячі людей бачили Ісуса Христа Воскреслого. Ну, але то вони собі так хочуть, так відкидають, це їх справа. Мають волю до зла, то так роблять. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше оцих?» Бачите, це за перше, це йде за перше те, що він зрікся. Каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє: «Паси вівця мої». І знов говорить йому другий: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Каже йому: «Так, Господи». Ну, то йде, вони їдять, роблять, там, говорять, і він питається, ну, там знову і знову так питається, і так от три рази його встановлює, так як продовжує ту розмову, як він там, коли його розпинали, як він його відрікався. «Відаєш ти, що кохаю тебе», промовляє Ісус, «паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє: «Чи кохаєш мене?» Ти каже: «Ти все відаєш, Господи, відаєш, що кохаю тебе», промовляє до нього Ісус, «паси вівці мої». Тобто він його восстановив у пасторстві. Бо він був за крок до того, що Юда зробив. Просто що Юда віддав, привіз сторожу. Петро був би такого не зробив, він би на смерть за ним пішов. Але при певній ситуації Петро його зрікся. Сказав, що я не знаю цього чоловіка, тричі, тричі так було. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то сам підперезувався і ходив, куди бажав, а коли постарієш, то свої руки простягнеш, інший тебе підпереже і поведе, куди ти не хочеш. Це говориться про те, що говориться в апокрифах, що його розіпняли у Римі догори ногами. Кажуть, що коло нього ще його жінку розіпняли так само. А це він сказав, щоб зазначити, якою той смертю Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Обернувся Петро, а ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лона йому схилився і спитав: «Хто то, Господи, видасть тебе?» Ну, відомо, що це йде мова про Івана, і він питається, ну, питався, хто. Петро, як побачив того Говорить Ісусові: "Господи, а цей же що?" Промовляє до нього Ісус: "Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки я прийду, то що до того тобі? Іди за мною". І це слово рознеслось було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре, а якщо схотів би я, щоб він позостався, аж поки я прийду, що тобі до того? Це учень свідчить про те, що оце написав, і ми знаємо, що правдиве свідоцтво його. Багато є іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все це, зокрема, про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Тобто Іван, ці Євангелії, що ми зараз завершили з вами переглядати, дивитися, робити таке, ну, як би то сказати, таку науку проходити в Євангелії Івана, розуміти, пізнавати його богослов'я, то ви би зрозуміли, що він був наймолодший серед апостолів по факту, і він всі Євангелія бачив, бо є підтвердження, де він в своїх підтвердженнях апокрифічних, котрі не йшли в Біблію, він каже: "Я читав Євангеліє то і то і то, я знайшов їх повністю всіх правильними. І я тільки доповнюю все те, що вони не доповнили". Він доповнив чашу Євангелій. І це якраз чаша Євангелія, вона нагадує чашу любові, і любові Господа, і восстановлення Петра, і восстановлення, ну, тих всіх моментів, котрі пропустили всі решта євангелисти. <clears throat> Дорогі в Христі, радо вас вітаю з закінченням. Всі, хто разом зі мною передивився всі відео, хто ж не додивився, я запрошую до решта 20 глав, чи кілько там кому лишилося. Передивіться, вам буде цікаво. Я буду вам вдячний. Хто може, підпишіться на канал, шануйте своє українське рідне і шануйте тих, хто вам віддає своє життя для вас. І намість того, щоб ви мене тримали, то <clears throat> я дбаю про те, щоб мали ви. І якщо Петро робив палатки, Христос був столяр, той Павло робив палатки, Лука був лікар, Петро ловив рибу, Іван і Яків були рибаками. То в мене є так само багато більше, напевно, як в них разом всіх професій. І я їх всіх тримаю для того, щоб собі заробити на життя. А вам стараюся подати так, щоб ви зрозуміли. Я думаю, що то вартує, коли ви навіть люди люблять на такі Канали підписуватися десятками мільйонів, там, де 90% неправди і 10% перевернутої правди. Тож в моїх проповідях, я думаю, що 99,9% правди. А дещо, що свого життя скажу, то воно теж на 99,9 правда, але дещо можу і помилитися. Я людина грішна, кінь на чотирьох ногах спотикається. Але все рівно намагаюся, показую, пояснюю, а є питання, питайтеся, але по Біблії, дорогенькі в Христі, по Біблії питайтеся, а не по тім, як то дехто питає, щоб щось зробити, якусь образу. Образу я знесу. Христос зніс вінок терновий на голові, я то теж знесу. Але вас з коментарів тоді точно викину, щоб люди не дивилися на ваше поганство, вибачте, хто таке пише. Слава Ісусу Христу!